Друзі, дуже гарна пропозиція. Прийшли ось такі набори VILMAS, секатор плюс гілкоріз від бренду VILMAS. Ціна три тисячі шістсот. Дивіться, що входить до комплектації. Входить сама пилочка, п'ятнадцять сантиметрів шина, є цепочка, додатково ще одна цепочка йде. Є захист, щоб на вас стружка не летіла, коли ви ріжете. Е, Мотор щітковий, на- е, напівавтоматична подача оливи, є захист руки, кнопка вмикання. Е, Цепочка крутиться зі швидкістю п'ять і вісім метрів в секундочку. Е, Прорезинена ручка, акумулятори двадцять вольт, півтора ампера. Е, Время зарядки шістдесят хвилин, а хватає цієї батареї до тридцяти хвилин. Секатор бере гілочки два з половиною сантиметра. Е, Прорезинена ручка дуже зручна, він легкий та потужний. Літіонна батарея двадцять вольт, півтора ампера. Теж йде в комплекті. Іде в комплекті ще додаткові леза. Ми їх не виймаємо, які роблять інші продавці. Тут вони йдуть. І до комплектації входить зарядний пристрій. Зараз покажу. Гарантійний талон, акумуляторна ланцюгова пила, посібник з експлуатації та секатор. Масльонка для оливи, шестигранник, викрутки, камінь для заточки, сам гілкоріз VILMAS та секатор VILMAS. Додаткові леза для секатора, ланцюжок для пилки.